вісімнадцята на годиннику, це Т С Н і я, Карина Вакарєва, підбиватиму проміжні підсумки цього дня. Понад півсотню людей поранили росіяни у Павлограді на Дніпропетровщині. Серед постраждалих троє дітей, найменшому хлопчику чотири роки. Одна людина загинула. Росіяни вдарили по місту попередньо п'ятьма балістичними ракетами з Воронезької та Ростовської областей. Ціллю ворожих іскандерів була цивільна інфраструктура, повідомили в повітряних силах. Внаслідок атаки у місті спалахнули пожежі, потрощило п'ятиповерхівку. Надзвичайники врятували з палаючого будинку п'ятьох людей. Анонси допомоги від Сполучених Штатів та Німеччини. Союзники з півсотні країн світу обговорили підтримку України на засіданні контактної групи у форматі «Рамштайн». На одноіменній авіабазі у Німеччині міністр оборони С Ш А анонсував пакет допомоги на чверть мільярда доларів. Про нього згодом оголосить президент Байден. А от міністр оборони Німеччини заявив, його держава у партнерстві з Данією планує передати Зе Ес У ще сімдесят сім танків «Леопард». Обіцяє Берлін і дванадцять самохідних артилерійських установок. Водночас Канада надасть велику партію двигунів для некерованих авіаційних ракет та тисячу триста боєголовок до них. Це засідання «Рамштайну» було незвичайним, його особисто відвідав президент України, аби переконати партнерів надати всі необхідні засоби для наближення справедливого миру. Володимир Зеленський розповів, під час операції Зе Ес У на Курщині Росія втратила близько шести тисяч військових вбитими та пораненими. За словами президента, завдяки цій операції немає жодної загрози наступу агресора на Суми. Водночас Зеленський наголосив, лише на ініціативі армії подальших успіхів не досягти, потрібно, аби зброя вчасно прибула на фронт до наших бійців.
You all know that we are operating with
Ви знаєте, що ми працюємо з мінімумом зброї.
weapons.
Так, ми вдячні, вдячні дуже сильно за кожен пакет допомоги, який ви надаєте Україні.
Yes, we are grateful, grateful very much for every support package that is provided to Ukraine from you, your country.
Але ми потребуємо більше озброєння, щоб відтіснити російські сили з наших земель, особливо з Донецького регіону.
We need more weapons to drive Russian forces our land, and especially in the Donetsk region.
Фронт тримається не лише на солдатській вірності своїй країні та своїй клятві, але також у достатньому постачанні озброєння.
Now, there are many people here at Ramstein were actually working.
Окупанти намагаються захопити Курахове та Вугледар у Донецькій області. За інформацією Інституту вивчення війни, мають у цьому районі незначні тактичні успіхи. Таким чином, росіяни намагаються не допустити перекидання українських підрозділів для посилення оборони Покровська. Докладніше про ситуацію на фронті в оглядовому матеріалі кореспондентки Т С Н Маріам Оганесян.
Ворог тисне на кількох ділянках фронту одночасно, деінде має просування. За інформацією аналітичного ресурсу Deep State, в Харківській області біля Піщаного та Стельмахівки, в Гірниках, Калинівці, Лисівці та Галицинівці на Донеччині. Не менш активно йде наступ в напрямку Вугледара та Курахового, і темпи окупантів в цьому напрямку швидко не знизиться. Кремль таким чином хоче посилити тиск на українських військових, а відповідно створити умови для подальших успіхів на Покровському напрямку, зазначає керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко.
Я бачив панічні реакції, що вже на Дніпро, за Дніпро треба боронитись і так далі. Чекайте, ще до Покровська не дійшли. До речі, у нас є декілька стабілізованих уже позицій там, саме на напрямку Покровському.
На думку аналітиків, головна битва за Покровськ відбудеться вже в середині вересня. Активні бої за цей відтінок ідуть вже понад два місяці. Лише протягом минулої доби, за інформацією Генерального штабу, зафіксовано більше ста вісімдесяти боєзіткнень. Майже чверть з них відбито саме на Покровському напрямку. Та поки наші війська просування ворога тут зупинили. Велику роль у знищенні ворожої піхоти відіграють і наші оператори дронів. Ось на цих кадрах наші пілоти відпрацьовують по окупантам на околицях Селідового, який за двадцять кілометрів від Покровська. Ба більше, сили оборони відновили позиції в Нью-Йорку, Нелипівці та поблизу Липців. Так працюють по ворогу бійці дванадцятої бригади «Азов» разом з прилеглими підрозділами. Нашим хлопцям вдалося повернути під контроль частину селища Нью-Йорк та розблокувати українських військових, які опинились в оточенні. Важкі бої там продовжуються. Окупант сконцентрував велику кількість ресурсу на цьому напрямку та намагається повністю окупувати населений пункт. Утім, свій наступальний потенціал російська армія почне знижувати вже найближчим часом, вважає екс-заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України генерал-лейтенант Ігор Романенко. Однак, аби підтримувати свій тиск і не давати З С У перекинути підкріплення, росіяни почнуть активніше бити ракетами малої дальності, у тому числі і балістичними, які Росії передав Іран. Марія Моганесян, Т С Н один плюс один.
Військова допомога від Великої Британії. Лондон обіцяє поставити нашим Збройним силам багатоцільові ракети. Почати поставки планують до кінця року. Партія міститиме шістсот п'ятдесят легких боєприпасів. Ракети важать по тринадцять кілограмів кожна, мають дальність близько шести кілометрів. Та головне, їх можна буде використовувати із різними типами зброї для збиття дронів та інших цілей у повітрі, на землі та на морі. Виготовлять ракети у Белфасті на заводі британського виробника. Вартість партії складе сто шістдесят два мільйона фунтів. Інноваційний метод боротьби з ворожими розвідувальними дронами на лінії фронту. Український підрозділ «Сігнум» оприлюднив відео, як їм вдається знищувати російські очі у небі. Наші армійці полюють за російськими Б П Л А Еф Пі Ві-дронами. В повітрі скидають боєприпаси і знищують безпілотники противника. За короткий час таким чином було підірвано сорок дев'ять повітряних цілей, серед яких великі розвідники, такі як ланцети та орлани. Завдяки цьому вдалося вибити майже всі ворожі очі на одному із відтинків фронту. Це полегшило роботу нашої логістики, артилерії і інших розрахунків та в рази зменшило ворожі обстріли як з артилерії, так і керованими авіабомбами, зазначають бійці підрозділу «Сігнум».
Кіберудар по країні-агресорці. Українські хакери вразили ворожу інфраструктуру. Під атакою опинилися російський «Лукойл», дорожня поліція, Державний банк і так звані органи влади. Як повідомляють джерела Т С Н у розвідці, операцію кіберфахівці Головного управління розвідки провели два дні тому. Без можливості відновлення на території країни-агресорки було вражено вісімнадцять серверів. Під ударом опинилася інфраструктура товариства «Антенна», яке надає послуги значній кількості російських органів влади та комерційним підприємствам, що беруть участь в агресії Росії проти України. Наші спеціалісти отримали доступ до баз даних росіян, а тринадцять тисяч користувачів Іванівській області, серед яких чиновники і державні компанії, лишилися без інтернету і цифрового телебачення. Танцювали на столах поміж наїдків, на плечах у чоловіків і водили хороводи. Скандали з медиками протипухлинного центру набирає обертів на Рівненщині. Відео, як лікарі після наукової конференції влаштували собі фуршет із веселощами, потрапило в інтернет і викликало хвилю обурення. Одразу відреагували й чиновники. Тепер, зокрема, з'ясовують, чи, бува, не за державні гроші гуляли медики. Анна Махно про все докладніше.
Під свист танці на столах серед тарілок із наїдками, довкола хороводи. Хтось ще заліз на стільці, а хтось на плечі. Так закінчилася науково-практична конференція «Актуальні питання радіаційної онкології в Україні». Проводили її у готельно-ресторанному комплексі біля Рівного.
Ох, йоперний театр.
Так реагує на відео рівнянин пан Микола, коли дізнається, що це медики протипухлинного центру так завершують конференцію.
Обов'язково приголомшені.
Гуляють крепко, таке робиться в країні, а так гуляють.
Чимало рівнян це відео уже бачили. Пані Ірина каже, дивилися і обурювалися усім будинком.
Я все розумію, що хочеться якогось весілля, там, бо таке время зараз, війна. Але таке, то, вибачте, ще лікарня. Це кошмар, звісно.
Ми маємо пам'ятати, де ми живемо, в який час.
Саме рівненська журналістка Ольга Підгородецька і виклала ці кадри до соцмережі. Сама була приголомшена побаченим.
Це відео я отримала від свого джерела, і він був обурений тою ситуацією, яка відбувалася вже на цій фуршетній частині після конференції.
Відзняте стало вірусним, його активно почали коментувати. Хтось медиків засуджував, хтось захищав, що мають право на відпочинок, адже робота у них надскладна. Побачили кадри і у військовій адміністрації.
Не в період війни мають бути такі публічні відпочинки людей, які працюють на державних посадах.
Керівника протипухлинного центру Григорія Максим'яка покликали на розмову. Той заявив.
Бере на себе всю відповідальність і йде з адміністративної посади. Разом з ним і весь адміністративний його, скажімо, склад, тобто це чотири заступники.
Григорія Івановича, на жаль, немає.
Нині вже екс-директора центру в кабінеті не застати. Нелегко знайти і тих працівників медзакладу, які відвідували фуршет. А ви також були на святкуванні чи ні?
Ну, це конфіденційна моя інформація.
Можливо, ви були на фуршеті після наукової конференції?
Без коментарів.
Можливо, ви були на цьому святкуванні? Добрий день. Можливо, ви святкували? Ніхто не святкував. Дякую. Утримуються і від коментарів щодо колег.
Можна я не буду озвучувати? Повірте, я її маю.
Нині на пана Сергія поклали обов'язки керівника центру. Сам він ані на конференції, ані на фуршеті, каже, не був, лиш вийшов з відпустки.
Ну, я погодився тимчасово очолити цей заклад. Ну, від таких пропозицій відмовлятися, як ви знаєте, не личить.
Насправді, каже, конференція була важлива. Її проводять щороку. Цьогоріч приймало Рівне. Об'єднали дев'ятнадцять областей та за кордон. Хтось був онлайн.
Українське товариство радіологічних онкологів. Вона відбувається щороку, навіть в період війни, і це має відбуватися. Ну, це з точки зору науки, медицини.
Попередній і сам відвідував, і фуршети були, але, мовляв, не такого формату.
Про нього ми
А от за які гроші організовували цьогорічний, каже, не знає. Це цікавить і військову адміністрацію.
Сума, яка була використана на онкодиспансер, якщо я мені не помиля... якщо я не помиляюсь, вісімдесят одна тисяча сімсот гривень. Вона була використана на оренду там певної апаратури звукової. Чи це має відношення до того, що було після, станом на зараз, я ще не готовий сказати.
Нині перевіряють, скільки грошей і з яких джерел було використано на такий фуршет.
Найближчим часом, насправді.
Якщо виявлять нецільову витрату державних коштів, кажуть, лише звільненнями все не закінчиться. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівненщина, Т С Н, один плюс один.
Через мінне поле намагалася прорватися до кордону із Білоруссю група чоловіків на Рівненщині. Їх помітив і наздогнав прикордонний наряд. Порушників, які кинулися навтьоки, зупинили за лічені метри від замінованої території. Так врятували життя. Виявилося, затримані призовного віку, їхні дані передали до Т Ц К. Загрожує їм і відповідальність за спробу незаконно перетнути кордон.
Порушники рухались на заміновану місцевість, але завдяки вмілим діям прикордонного наряду були затримані. Таким чином вдалося не тільки не допустити порушення державного кордону, а ще й врятувати життя людей.
Мало не пустили потяг під укіс. На Кіровоградщині С Б У затримала двох агентів Еф Ес Бе. Вони саме намагалися підпалити релейну шафу на магістральній лінії залізниці та щонайменше зупинити рух поїздів. Таким було тестове завдання від російських кураторів. Свій злочин чоловіки фіксували на відеокамеру, тож зайвий доказ отримає не Еф Ес Бе, а українське правосуддя. Затримані зараз під вартою один місцевий, а інший – переселенець із Херсонщини. Ворожі спецслужби готували їх також до диверсій на мостах, нафтобазах та в Т Ц К. Обом оголосили підозру у державній зраді, а це довічне ув'язнення із конфіскацією майна.
Сьогодні графіки вимкнень електроенергії діють впродовж всієї доби. Укренерго повідомило, що буде застосовуватися одна черга відключень, тобто впродовж чотирьох годин. Живлення об'єктів критичної інфраструктури енергетики не обмежуватимуть. Однак ситуація може змінитися впродовж доби, якщо з'явиться дефіцит. Про це Укренерго проінформує додатково. Росія прицільно атакує енергосистему України, починаючи з березня. Немає і дня, щоби не було спроби пошкодити мережу або генерацію в Україні. Попри постійні атаки, енергосистема України має високий запас міцності, вважає експерт енергетичного ринку Віктор Куртєв. Саме це дозволяє її відновлювати навіть після тисячі ракет, які було випущено по енергооб'єктах. Експерт зазначив, що енергосистема жодної країни світу ніколи не переживала подібні атаки, що нині витримує українська енергосистема. Електрика зі сміття. У Кропивницькому генерують електроенергію на сміттєзвалищі. Зараз її вистачає, аби подавати світло у майже тисячу квартир або невеликий міський район. Однак, з огляду на складну ситуацію на енергоринку, виробництво струму з відходів розширюють. Як це працює, бачила Олена Шворак.
Посеред міського сміттєзвалища у товщі відходів спецмашина пробурює свердловину на дванадцятиметрову глибину. Трохи далі важка техніка втрамбовує сміття. Відходи, завезені з усього міста, пересипають піском.
Ця технологія дозволяє нам закупорити в тілі сміттєзвалища звалищний газ, біогаз, який ми потім відбираємо для когенераційної установки та виробництва електроенергії.
Колись цей біогаз, який утворюється через гниття відходів, був причиною справжнього екологічного лиха. Через нього звалище постійно тліло та горіло і отруювало життя містян. Тепер газ збирають ось такими дірявими трубопроводами зі свердловин у нетрях звалища.
І тоді вже газ попадає у нашу установку, де стоїть двигун внутрішнього згорання. Він круте генератор, генератор видає електроенергію. От, це тут двигун. А далі покажу генератор. Поки буде сміття, поки буде і газ. Да, так точно.
Електроенергію видають в єдину енергосистему країни. Кажуть, її вистачить, щоб забезпечити невеликий мікрорайон або до тисячі квартир. Через складну ситуацію з електрикою виробництва світла із сміття вирішили розширювати.
Ще чотирнадцять свердловин, це, це приблизно плюс двадцять три відсотки по потужності. Ми продовжуємо даний проект, бо він є дійсно а, хороший в плані і екологічному, да, для міста, також для тяжкої енергетичної системи України в наш час.
З початку цього року зі сміття вже добули майже два мільйона кіловат електроенергії. Олена Шворик, Софія Шворик, Кропивницький, Т С Н, один плюс один.
І це все, що встигаємо розказати вам на цю хвилину. Підписуйтесь на канал, лишайтеся з нами, тут багато цікавої інформації.